Представляємо вашій увазі дієтичну добавку «Діабефіт» від торгової марки «Еліксир». До її складу входять рослини та рослинні екстракти, які можуть проявляти наступні властивості. Екстракт б'яки або птерокарпус сумчастий має тонізуючі, в'яжучі, антисептичні, протизапальні властивості. Його використовують для балансу рівня цукру в крові і нормалізації обміну речовин. Листя чорниці містить до двадцяти відсотків танінів, флавоноїди, вітамін С, невелику кількість ефірної олії. Основна дія – протизапальна, гіпоглікемічна. Відвари з чорниці знижують рівень цукру. Корінь лопуха звичайного містить близько сорока відсотків інуліну, природного пребіотика, який допомагає підтримувати баланс кишкової мікрофлори та нормальну роботу травної системи. Речовини, що входять до складу коріння лопуха, володіють вираженою антимікробною активністю. З плодів лопуха виділяють специфічний лактон, який здатний тонізувати серцевий м'яз. Водні екстракти з його коренів мають сечогінні властивості. Плоди шипшини мають потужну бактерицидну дію, а також фітонцидні та протизапальні властивості. Завдяки надзвичайно високому вмісту вітаміну С, плоди шипшини використовують при різних захворюваннях, авітамінозах, гіповітамінозах, пов'язаних із нестачею цього вітаміну. Зміцнюються капіляри та дрібні кровоносні судини, мобілізуються захисні сили організму в боротьбі з різними інфекціями. Завдяки високому вмісту вітамінів П і К, шипшина позитивно впливає на кровоносну систему, пришвидшує загоєння ран. Екстракт топінамбуру сприяє нормалізації роботи Ш К Т та підтримці обміну речовин. Антиоксиданти та мікроелементи, що входять до складу топінамбуру, допомагають організму краще адаптуватися в умовах сезонних навантажень. Зерна вівса при регулярному вживанні сприяють зниженню рівня холестерину в крові, захищаючи серцево-судинну систему. Овес дуже важливий для обміну речовин нервової тканини і крові, для волосся і нігтів, хрящів та кісток. Він поліпшує роботу печінки та підшлункової залози, сприяє засвоєнню жиру в кишківнику. Дієтична добавка «Діабефіт» може бути рекомендована у раціон харчування як додаткове джерело комплексу біологічно активних речовин рослинного походження для створення оптимальних дієтологічних умов для підтримки нормального функціонування обміну речовин та загального зміцнення організму. Рекомендуємо споживати дорослим по одній капсулі два-три рази на добу.
Дітям з чотирнадцяти років по одній капсулі один раз на день під час прийому їжі. Термін споживання до чотирьох тижнів. В подальшому термін споживання та можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку «Діабефіт» від торгової марки «Еліксир». Подбайте про своє здоров'я вже зараз.